Серед бою з терористами йому вибухом відірвало ногу. Уявіть собі, висіла на клаптикові шкіри. Та й з тим страшним пораненням боєць вісімдесят другої механізованої бригади Сергій Козак кинувся рятувати товаришів і зміг викликати підмогу. Ноги, був певен, не врятують. Але який же охопив його подив, коли прокинувся в лікарні, а вона на місці. Лікарі без перебільшення зробили неможливе. Пришили ногу за п'ять годин після поранення. З героєм зустрівся Андрій Почтєв.
тридцятисемирічний десантник Сергій зустрічає вікна біля ка пе пе своєї частини, що нині базується на Херсонщині. Чоловік трохи кульгає та на здоров'я не нарікає.
Все чудово.
Утім, повірити у це чудово досі важко, бо півтора роки тому під час бою під Слов'янськом Сергієві фактично відірвало ліву ногу трохи нижче коліна. Пізно ввечері двадцять другого червня дві тисячі чотирнадцятого військова колона старшого сержанта потрапила у засідку.
Это была профессиональная засада с профессиональным выстрелом, судя по
Перший постріл з ер пе ге влучив у бе те ер Сергія. Снарядом відтяло ногу йому та водієві.
Снаряд нам пришел прямо под колесо, пробив дырку, там же оторвав мою и Юрину ногу, и вышел насквозь с другой стороны.
Утім, Сергій не лише спромігся вилізти з підбитого бе те ера, а й почав відстрілюватися від терористів, не звертаючи уваги на те, що його нога теліпається на шматочку шкіри. Старший сержант взяв на себе командування боєм та евакуацію з бе те ера пораненого побратима. Командир Сергія Павло – один з тих, хто примчав тоді йому на допомогу. Каже, сила волі у хлопця просто виняткова.
Человек с оторванной ногой управлял подразделением своими двумя БТРами, ребятами, вел бой, позвонил мне, дал координаты. То есть он не потерял сознание, не было болевого шока. То есть очень сильная сила духа.
Після запеклого бою Сергій поклав відірвану ногу у військовий наплічник та рушив до шпиталю.
Увидел то, что левая нога висит на лоскутке одном. Ребята достали арчешечку, которая была пустая, приготовленная для других целей. Вот, ну, пришлось как бы ногу засунуть туда, подвязать выше колена.
Оперували Сергія у Харкові. Лікарі зробили надможливе, пришили на місце відірвану кінцівку за п'ять годин після поранення.
Не то, что ее пришили, э, осуществили подачу крови в ногу реально через пять часов. То есть до этого нога была, ну, абсолютно, походу, обескровлена. Не знаю, что врачи здесь сделали. Говорю, скорее всего, это уже не медицинская практика, а какое-то волшебство.
Це Ігор Гангал, хірург-віртуоз, що рятував Сергієві ногу.
Остаешься один на один с больным, понимаешь, что только от тебя
Каже, надскладна операція тривала близько семи годин, а до цього пацієнт втратив багато крові, тож жодних гарантій лікарі не давали.
жгут, ногу убрали с... Даже имея уже какой-то опыт сосудистого хирурга, проработав, и, к сожалению, За практику свою ампутирования один десяток операций нижних конечностей, то когда увидел эту ситуацию, молодой парень, здоровый, красивый, а нога рядом лежит, правая голень возле бедра.
Утім, каже хірург, завдяки тому, що одна з основних судин якимось дивом лишилася неушкодженою, кінцівку вдалося повернути.
Нога держалась на кожном лоскуте, сантиметров, ну, не знаю, четыре-пять сантиметров. И вот в этом лоскуте сохранилась чудом эта артерия. До последнего не верили, конечно, что спустя действительно пять часов, что она приживется.
Ну, было удивительно, когда я увидел две ноги, торчащие из-под простыни. То есть, когда я задал доктору вопрос, что это такое, он говорит, нога. Я говорю, чья? Он говорит, твоя. Я говорю, ну странно, а что она тут делает?
Згодом Сергій переніс ще зо два десятки операцій. Ось так його нога виглядала вже за кілька місяців після початку одужання. Ці світлини чоловік зберігає у своєму смартфоні на згадку. Після півроку у шпиталі та майже річної реабілітації Сергій знову попросився до війська. На медкомісії йому сказали «ладен у стрій». До своїх побратимів чоловік повернувся наприкінці грудня.
Показатель для очень многих ребят. Даже тех, кто полноценно здоровые ребята, то есть мужественные качки, да, все. Но там на гражданке они герои, а сюда никто не хочет идти.
Сьогодні Сергій все ще носить на пораненій нозі бандаж про всяк випадок.
Ну, я к тому, что мы помогали волонтеры. Обычный пластиковый лангет вроде гипса. Как бы это чисто подстраховочное. На ночь его снимают.
Вдома у Чернівцях на Сергія чекає дружина та двоє діток. Чоловік обіцяє, обов'язково повернеться до них живим та здоровим.
Виктор Батькович, тут на интервью вас.
Головне, каже, у це вірити.
Верьте, все будет бэ дэ вэ, как у нас говорят.
Андрій Почтєв, Юлія Горичева, Артем Деженков, програма «Вікна», С Т Б.